Чи буде косити акумуляторна коса бурани по пояс? Ти геть не чує. Бурани, корчі, геляки. Диви. Вообще без проблем. Так, а ну що ще косанути? Тут немає чогось такого потужного. О, он до якісь ці. Травичка. Травичку, тоненька травичка, пробуємо. А ну, то що, коси чи не коси? От кругом всі кажуть, що не коси. Як на мене, коси.